В React існують два основних способи зберігання та передачі даних між компонентами – props і state. У тих, хто починає свою пригоду з React, часто виникають питання, як props і state пов'язані або не пов'язані, яка між ними різниця і що це взагалі таке. Давайте це розглянемо. Props – це об'єкт з даними, який передається до компоненту ззовні, зазвичай з батьківського компоненту або parent. І в контексті компоненту, який отримує пропси, вони залишаються незмінними. Тобто не може бути ситуації, що child component або дочірній компонент змінює пропси і вони якось потрапляють нагору, тобто до батьківського компоненту або до parent. State – це об'єкт з даними, який належить самому компоненту, тобто він знаходиться всередині, він не приходить ззовні. І state змінюється впродовж життєвого циклу компоненту або lifecycle. Для функційних компонентів в React стан керується за допомогою хуку useState. Готовий код, який ми зараз напишемо, ви можете знайти за посиланням в описі даного відео. Напишемо трохи коду. Спершу створимо компонент, який буде використовувати тільки пропси, і подивимося, як він працює. Для цього створимо в папці Components новий файл і дамо йому назву Greetings. І створимо тут простий компонент, який буде приймати два пропси. Заімпортуємо React і створимо функцію. І ці два пропси — це буде name і surname, тобто ім'я і прізвище. І давайте напишемо одразу інтерфейс. Інтерфейс для цих пропсів, де визначимо їх типи. І зробимо це так, що ім'я name — це буде вимаганий props, а surname буде опціональний. Ось цей знак запитання робить props опціональним в TypeScript. І додамо цей тип ось сюди. Добре. Зробимо одразу експорт. І тепер використаємо ці пропси в нашому JSX, який буде повертати наш компонент. Це буде tag h4. І тут всередині напишемо "Привіт, name, surname". Все, наш компонент готовий. Давайте його тепер використаємо в нашому головному компоненті app.
Greetings. Як ви бачите, він підкреслює наш компонент і показує, що щось не так, якась помилка є. І це означає, що ми просто маємо переказати пропси цьому компонентові. І якщо ми в Visual Studio Code натиснемо Ctrl пробіл, Ctrl спація, то тоді ну, нам просто Visual Studio Code підкаже, що ми маємо переказати. І ось тут ми бачимо name на горі. Ну і давайте перекажемо якийсь name. Ну, нехай це буде John. Давайте подивимося, як це виглядає в браузері. І, як ви бачите, все працює дуже добре. І давайте тепер використаємо ще раз цей компонент. Ось просто його скопіюємо і просто перекажемо йому інші вартості для пропса name. І тепер ви бачите, що просто ми використали наш компонент, і все працює добре. То само, тільки різна вартість пропса name переказана. Ну і давайте тепер використаємо ще другий props, опціональний surname. Давайте тепер підсумуємо це все. Перша відмінність – це джерело даних. Props завжди передаються до компоненту ззовні. State керується самим компонентом всередині. 2. Можливість зміни. Пропси залишаються незмінними для компонента, який їх отримує. State – дані в стані компоненту можуть змінюватись за допомогою хуку useState. І третя відмінність – це призначення. Props використовуються для передачі даних і функцій до дочірніх компонентів. State використовується для зберігання і керування даними під час роботи компоненту всередині. І тепер давайте створимо другий компонент, який буде використовувати стан всередині. Для цього створимо новий файл і дамо йому ім'я theme toggle. Цей компонент буде перемикати тему, темну і світлу тему ну, для самого себе, для цього компоненту. Ви точно це вже бачили на різних сайтах, застосунках, що є світла тема і є темна тема. Ось почнемо, як завжди, з import React. І одразу імпортуємо хук для використання стану компоненту useState. Створимо тепер функцію themeToggle. Toggle – це англійською перемикання. І це буде React, функціональний компонент.
Цей компонент не буде приймати жодних пропсів, тому тут в цій функції не буде жодних параметрів. Тобто все, що він буде робити, буде відбуватись всередині цього компоненту. Нічого ззовні не приходить. І тут ми повертаємо JSX. Я вже створив певні стилі для цього компоненту. Ось тут в app.css просто два класа Light Theme і Dark Theme, які просто будуть змінювати стиль нашого компоненту. І тепер ми ці класи використаємо в нашому компоненті. Так, в цьому div створимо ще paragraph. І тут ми напишемо, який стан компонент має зараз. Тобто напишемо ось тут. Зараз маємо, ну, наприклад, темну тему. І створимо теж кнопку, щоб перемикати цю тему. І тут напишемо поки що "перемикни тему". І тепер ми тут напишемо саму функцію якби перемикання цієї теми. Спочатку просто визначимо стан. Для цього ми напишемо ось так: Is dark theme, set is dark theme, use state. І за замовченням це буде false. Тобто тут is dark theme це буде вартість boolean, тобто true or false. І ми будемо просто перевіряти на підставі цього, яку тему нам вмикнути для компоненту. Set is dark theme – це буде функція, яка безпосередньо буде змінювати вартість цієї змінної isDarkTheme. Ось, і тут ми можемо написати тип нашої змінної boolean. Тобто ми можемо зробити це так, не визначати окремого інтерфейсу. Ну, це просто такий простий випадок. Ми не маємо пропсів і можемо інтерфейс не писати, але таким чином ми просто вкажемо на тип цієї змінної isDarkTheme. Ось напишемо тут export default theme toggle. І тепер використаємо наші змінні. Напишемо функцію перемикання. Toggle theme. І тут використаємо функцію з нашого хуку useState. Set is dark theme. І це буде просто toggle. Тобто за кожним кліком ми будемо просто змінювати стан нашої вартості isDarkTheme boolean на протилежно. І це просто робиться ось таким чином.
І тепер в нашій кнопці button на onClick ми будемо робити toggle theme. І давайте тепер подивимось, як це працює. А, так. Ми ще маємо в цьому div змінювати class name на підставі вартості isDarkTheme. Напишемо тут class name, і тут буде у нас динамічна вартість, тому ставимо такі фігурні скобочки. І просто на підставі вартості isDarkTheme, якщо це true, то тоді клас буде dark theme, theme. І якщо false, це буде light theme. І давайте тепер подивимось, як це буде працювати. Так, для цього в головному компоненті app імпортуємо наш theme toggle. Ось це наш компонент. Зараз ми маємо темну тему, це не динамічна вартість, і тому ми будемо перемикати це, і вартості в кнопці і ось тут вони будуть залишатись. Але ви бачите, що тема перемикається. Але на підставі цього стану ми також можемо динамічно змінювати інші вартості в нашому компоненті. Наприклад, ось тут в параграф ми можемо написати так. Якщо is dark theme, то тоді ми маємо темну тему, темну. І якщо false, то ми маємо світлу тему. І давайте подивимося, як це працює. Ось. І ви бачите, воно теж перемикається на основі стану нашого компоненту. І також ми можемо зробити це всередині кнопки. Тобто замість "перемикни тему" ми напишемо isDarkTheme. Тоді наша кнопка буде казати "увімкни світло". І якщо isDarkTheme false, то тоді воно буде казати "увімкни темно". Ось. І ви бачите, тепер кнопка теж має динамічну вартість в залежності від стану нашого компоненту. І як ви бачите, це все ми маємо просто на основі однієї вартості, яка існує всередині цього компоненту theme toggle. Тобто він ззовні нічого не отримує, тут немає жодних пропсів. Все, що відбувається, воно відбувається всередині.
А greetings, цей компонент ну нічого не робить, він просто отримує пропси ззовні і просто висвітлює їх в користувацькому інтерфейсі. Ось це основна різниця. Дякую, що додивились до кінця. Маю надію, що мої пояснення допомогли вам більш детально зрозуміти, чим відрізняються props і state в React. Я буду продовжувати випускати відео по React, JavaScript, TypeScript, так що підписуйтесь на канал і діліться відео з друзями. Ще раз дякую і до зустрічі в наступному відео. Пока!